Всім привіт! Нарешті у нас на півночі Чернігівщини пройшов невеликий дощ. Він десь так був, не знаю, годинки дві, такий слабенький, але хоч щось, хоч щось на землю впало, і то вже приємно. Тому що посуха була просто страшезна. Хоча й це, думаю, ну він великої ролі не зіграє. Приходиться то вдягати, то роздягати той дощовик, тому що зараз таке щось накрапає, я зняв, бо таке собі. А тут гляньте при дорозі. Я тільки от звідти зайшов до лісу з тієї сторони. І отут при дорозі, о, які сидять гриби. Я вже трішки цю місцину обдивився. Так прийшов, ну, звідти зайшов, походив, походив, походив. І деякі знахідки вже є. А тут гляньте, який красень. Бачите? О! І дивіться, як грибам не вистачає вологи. Те, що зараз дощ пройшов, то таке. Земля все рівно суха, воно тільки листя тут підмочило. І не знаю, що воно буде. Так. В лісі трішки пасмурно, тому що ж кажу, хмарність є. Але тут ще я побачив гриби. Зараз спробуємо до них дістатися. Давайте ці покладу тут. Як же до вас дістатися, так щоб... Ова! Вон сидять. Ви вже їх бачите? Видніються. Ось вони. О! Дивіться, який шикарний. І отут його товариш. Вау! О! Ну, на початок то добре, але я думаю, що ці гриби це не результат цього дощу, тому що він ще не встиг майже нічого промочити. Дивіться, не можу вийти з цих віток. Нічого промочити. Але надію, що буде ще, тому що трішки дощів да й обіцяли. Але то такі вони обіцянки-цяцянки, знаєте. Все, буду ці чистити і пошукаємо. На початок є, то й добре. Так, ще тут помітив. Он як сидить. Хм. О.
Ого, який закручений. Ну, йди сюди. Іди, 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 іди. Ого. Дивіться, як тріснув. Хм, це білий гриб польовий у нас називають. Але чистенький. Зараз я його почищу. Ще далі від цього бруду попомітив. Десь отут ще одного так. О, тут він сидить. Отут він ще сидить. Ще одненький, під'їли його. Але нічого. То таке. О! Бачите, тут пасмурно, тому і камера, мабуть, так не дуже знімає. Ну, буде ще пара. Отой і оцей. Добре. Але якась хмара, бачите, вона прийшла і так ніби тут ще плюс густе листя, я не знаю, як буде на камеру. Так то воно з хорошою стабілізацією гарно знімає. Але можуть бути такі, скажімо, перешкоди. Подивіться, який тут під липою сидить красун. Ой-ой-ой-ой. Довгоногий. М? Як вам такий гриб? Рум'яний, прекрасний. А що це за горбок, до речі? А що це за горбок? Дивіться, який горбок. Може тут нічого нема? А ні, <laughs> нічого нема. А це світлий, дивіться. Повністю був захований в ґрунті і під листям. Тому такий світленький. А мав би бути отакий. Чудово, ще пара грибів з цього містечка. Мені явно подобається це таємне місце. Я ж кажу, хто дивився попереднє відео, я кажу, що тут ніколи взагалі я не збирав грибів. Оцей молодий я, мабуть, залишу ради експерименту до завтра. Навіть так от кину. Ні, нічого не буду робити, нехай буде так. Хоча я його вже потрогав. Так. Подивіться, що тут за краса. Подивіться, шановні, що тут сидить за краса. Ви бачите оту бамбулу? Але ж він не сам. Гляньте, який молоденький росте грибок. Побачимо, чи той малий виросте. О! Не знаю, якщо хтось і знає цю місцину, думаю, люди її ігнорують. Що вона трішки так в стороні від дубового, там двісті метрів. Та кажу, та я сам ніколи, я грибник уже з великим досвідом, скажімо так. Це моє, кажуть, хобі і моє захоплення. Ніхто, я нікого тут ніколи не бачив. О!
Подивіться, що то за гриб. Вау! Яка краса! Це щось неймовірне, бачите? Той один там, а ці три тут вкупі. І такий якийсь він, хм, якийсь такий цікавий жовтастий. Тут липи, отам одна береза, і там далі осики. Дивіться, який колір у них. Боже, які гарні гриби. Навіть оці всі малі. Ну, а тут так взагалі просто казка. Просто казка. Диви, комар мене кусає. Бажаю вам таких грибів побільше. Чудово. Ще треба тут подивитися. Так, зняв уже ту те накриття своє, щоб воно не шаруділо. Дощ ніби перестав. Дивіться, який гриб. Оба! А нога яка в нього. О, бачите, хтось з'їдає. Дивіться, тут якийсь з'їдений. Слимаки ці дубасять їх не по-дитячому. Вон як виїдають. Молодий свіжий гриб. Виріс який. І його вже, он, бачите, і корінь тут майже впав з корня. Але це ще не все, до речі, подивіться ще. Один грибок який. О, ледве-ледве сидить. Кругляк. Ну тут такі от бочки, боже, який він твердий. Аби комусь так таки кинути в лоба, то був би добрячий синяк. Ось. Отак от його, до речі, ідеальний ракурс. Отака от тут краса. Один такий, один такий пузатий. Ех, то сонце, кажу, то дощ. Незрозуміло як. Погода така ніби в березні. Міняється, міняється. Багато треба з собою всяких цих носити. Добре, дивимось далі, то таке. Головне, аби гриби були. А ще з погодою такою, то справимось. Ще одну місцинку грибну перевіряю. Тут така от маленька липка росте. І під нею щось таке є. Здається, щось таке я побачив. Ану, ага. Ага. Гляньте, такий же ідентичний біляк до попереднього. Яка ж це тільки краса, молода краса. Неймовірний гриб. Але один, але один. Дощ прийшов, вже в лісі людей. Люди реагують на дощ. Хоча ніби вологи достатньо, але це таки теплий пройшов дощ. До речі, там ще одна хмара йде. Ну то треба дивитися. Гриб іде, помалу та є. Знову прийшлось вдягнути дощовик. Дощик іде, це добре і для лісу. Та й в селі для городини воно також потрібно. Не лісом же, як то кажуть, єдиним.
От, гляньте ще який один тут сидить. А, він не один. Бачите, кажу, один сидить, а він не один. Я його помітив, а це вже потім. Добре, що вони разом ростуть. Гляньте. Ці добрі гриби. Вон яка краса. Шумить дощик. Подвійна краса. Тут он впала яка осика. Ой-ой-ой, шкода такого дерева. Зараз покажу вам ще одну красу. Така, така собі ніби нещасна береза стоїть. Така якась напівобдерта. Подивіться, що під нею сидить. Ай-яй-яй, які рум'яні, які рум'яні гриби. Які рум'яні. І одразу пара. Вау! Ото так місце тут казкове. Гляньте, як вони виглядають контрастно на зеленій траві. Боже, яка краса. Яка це удача знайти, яка це радість знайти такі гриби. Бачите, вони ніде не червиві, хіба то слимаки та миші їх бува під'їдають. Ну а чого ж, гриби класні, чого ж їх не їсти, правильно? Так, чудово. Ще треба тут проглянути, походити. Так, сьогодні беру всякі гриби, окрім білих, бо люди попросили, каже, будеш бачити моховики, бери моховики. Ну що? О! Це піде непоганий моховик. Тому що, тому що ці гриби у нас ідуть на продаж. У нас їх вже предостатньо. Люди попросили, каже, будеш в лісі, збирай там сироїжки, моховики, ну там само собою білі. То оце їм і піде, бо я зазвичай беру в основному тільки білі, іноді е, сироїжки підбираю, а то що таке сидить. А то моховик, але вже, мабуть, поганий. Так, ще один сидить. Моховичок, але такий собі. І, до речі, кому потрібні сушені білі гриби, можете також звертатися, знайти або в Фейсбуці наш сезон, або написати в коментарі. От. Так, йдемо далі. Ще потроху йде дощ. Йде дощ, а я кажу, йду собі і кажу, десь є гриби. Кажу, десь тут є гриби. Бо знаю цю добру місцину. І гляньте, який тут мене чекає. Ой, який красивий. Оцей гарний гриб. О!
Але також подивіться, що робить з грибами та от спека посуха. Бачите? Це ще не той гриб дощовий, що, знаєте, от пішов якийсь дощ, то він там собі і виріс, он який покручений. Але молодий, свіжий, прекрасний. Добре, це є добре. Ох, і які ж гарні гриби тут на стежці ростуть. Ох, які ж гарні гриби. Вологи вистачає. Опа. Подивіться, які оця місцина. Тут отакі от кругляки. Ну вони просто реально не встигають вирости. Він як камінь. Гриб шикарний. Вони, якби так не знаю, вранці, коли там на них попасти, у них взагалі там розмір, у них просто шалений. Але ж кажу, це ліс в селі, тому дуже багато людей. Ну і от такий от розмір, це, можна сказати, такий красний, знаєте, чудовий для таких, для цього лісу. О, такий гарнюк. Супер, супер. Так, тут погода така зараз в лісі, що не здумай, що як вдягати. Якраз і фліску з собою ще взяв. Прийшла хмара, дивіться, хоп, і дощ ще почався. Ну, вже, в принципі, перестав, але то таке. Тому я хожу завжди з рюкзаком. У мене фліска є, вода і дощовик. Так. Гляньте, що тут за краса сидить. Дивіться, який гарний гриб. О! Це майже еталонний для цього лісу. Вон який. Під'їли, само собою, як і всі попередні гриби, як і будь-які в цьому лісі. О, а тут що у нас? Тут якийсь гриб незрозуміло був. Я думав, що то корінь. Ні, не корінь. Ось такий гарний гриб. Повірте мені, що він, як і всі, чисті. Зараз гриб іде відмінної якості. Хіба слимаки його їдять. А то більше ніхто. Добре, дивимось, шукаємо. Має бути ще щось. Накрапає потроху дощ, хай накрапає. Так. А в нас тут ще один, дивіться, який малюк тут приховався. Але одненький. І ще й потрісканий. Во, який. Хм. Ну, який є. Плюс один. Обдивився цей містяк і більше нічого такого суттєво не знайшов, окрім того, що там. Я думаю, на цьому будемо закінчувати сьогоднішній похід. Тому що дубове я вже подивився. Тут також подивився. А то, що тут сидить, то варте вашої уваги. Просто кажу, вже не вперше в цьому місці. Шукаю, подивіться, воно от виходить, це от. Ну, люди сіно тут косять. Гляньте, що тут сидить.
Во! Його навіть з'їли, але бачите, ногу під'їли. Але він хороший, не червивий. Прекрасний. Слимаки під'їли з всякими жуками. Ну, а тут. О! І цьому з'їли. То ти подивись, скільки тут цих жуків. От не треба мені, дивіться, і відрізати, нічого розрізати. Бачите? Все абсолютно чисте. Ну, нехай буде, нехай буде отак. От я вам покажу. Пара отаких прекрасних грибів. Якщо ви ходите за грибами, бажаю вам як мінімум того ж знайти, що я сьогодні знайшов. Маленький дощик ще накрапає. І це добре. Він такий не суттєвий, але я думаю, що хоч щось лісу, можливо, та й дасть. Закінчив я сьогоднішню грибалку, бачите, скинув вам дощовик. Там у мене рюкзак, в рюкзаку у мене там лежать сироїжки, моховики, а білі я виклав ось окремо. Те, що я сьогодні зібрав. Гляньте. М? Як вам таке? Не знаю, мені дуже подобається сьогоднішній похід. Е, я не розраховував стільки знайти, чесно вам кажу. Тому що в нас посуха. Ну то, мабуть, ще триває ота хвиля третя. Ну, хіба так, тому що в лісі реально було сухо, бо цей дощ, який от він почався сьогодні десь годині о четвертій ранку. Ну, він ще тільки так листя десь примочив, знаєте, роси наробив, ну такий невеличкий. І зараз він таке щось накрапає, і ні туди, і не сюди. Але краще нехай він все-таки хоч якийсь, але іде. Так що, шановні, отакий от результат. Я ним дуже-придуже задоволений. Тому, якщо кажу, у нас от тут на півночі, бачите, дощів дуже довго не було. Бачу, що там і Київщина, ну і само собою Західна Україна. Все нормально з дощами, тож ходіть, перевіряйте також свої місцяки. Якщо в нас отак в сухому, да, стільки наросло, бо це ж кажу, це ж не від цього доща, що воно тут пройшло. То й у вас мають бути гриби. В будь-якому випадку так мало б бути. Ну, а я на сьогодні вже що ж, завершую. Так що всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всім па-па. Руки трішки брудні від грибів, це приємний бруд. Прийду додому, все помию, буду чистий, як нова копійка. Так, ще раз кажу дякую всім за увагу і до зустрічі в наступних походах.